Які я показувала з колосками, ще є з ось такою аплікацією контрастною по кольору, дуже гарно виглядає, власне, поєднання яскравого синього і яскравої фуксії. Як ви знаєте, це є по пантону колір року, маємо його в сорок восьмому розмірі. Е, класнючі застрочені по всій довжині штани з імітацією, е, ось тут у нас з імітацією ширинки, за, е, підвернуті знизу. Е, в, ну, вони єдині в сорок восьмому розмірі, він єдиний, ціна костюма три чотириста дев'яносто. Ось так він виглядає, е, має скошений шов, що формує візуально силует, формує нашу талію і опущений рукав, він досить вільний. Ну, сорок восьмий розмір, м, підходить на сорок восьмий, не заменшений, не забільшений. І має відшпиляючіся рукава. Ось такий є в такому кольорі сорок восьмий і сорок восьмий є ще в нас з таким от світшотом.